Тричі за сьогоднішню ніч окупанти гатили з градів та важкої артилерії по Нікопольському району. Є троє поранених людей. По місту Нікополь російська армія випустила майже 30 снарядів. Обстріл поранив жінку 49 років та двох чоловіків 26 та 82 роки. Постраждалі отримали медичну допомогу та зараз лікуються вдома. Від влучання ворожих снарядів на місцевому ринку виникла пожежа. Вогонь приборкували 14 рятувальників та 2 одиниці пожежної техніки. Внаслідок обстрілів також пошкоджено кілька десятків багатоповерхівок та приватних будинків, господарських споруд, дитячий садок, магазини, адмінбудівлі, кілька автівок, газовод та електромережа. У Марганецькій громаді, на щастя, обійшлося без постраждалих.